Ох, ми знайшли такі гарні камінчики, зараз вони придадуть удачі готелю. Да придадуть, придадуть, я також в це вірю. І я. Гей, зачекайте! О, Твайлайт, привіт! Твайлайт! Іскорка! О, це камені? Так, тут і на тебе вистачить. Ага. Гей, цей чур мій. Він такий гарний. А я хочу собі цей. Такий незвичайний. Я візьму цей. Він такий гарний, як сонце. Я візьму той, який ніхто не візьметь. Я більше не хочу. І я. Ну, тоді я ці два візьму. Дай мені один. Тримай, мам. Я перше закидую. Нехай принесе цей камінчик цьому готелю вдачу. Гаразд. Нехай принесе цьому готелю цей камінчик удачу. Ага. Тепер я. Нехай принесе цьому готелю цей камінчик удачу назавжди. Ой. Тепер я. Нехай принесе цей камінчик удачу назавжди. Так, ще один мій. Нехай принесе цей камінчик готелю удачу. І мій останній камінь. І нехай принесе цей камінь цьому готелю удачу на віки. Ага. Побігла скоріше в готель. Мінні! Добрий день. Мінні! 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 А, добрий день. Я тут прогулювалася готелем, я не знала, що ви тут. Але я бачила, скільки ви камінцев додали на удачу цього готелю. Так, ми хочемо, щоб тебе переслідувала лише удача. І за це я вам дуже вдячна. Так, ми бажаємо вам лише щастю та цьому готелю. Саме тому, на честь цього, я хочу завтра завітати до вас у готель. Ой.
У номер на готель. У номер. І заспівати там лише для вас. Мінні завітає у наш номер, заспіває лише для нас. Уї! Ви згодні? А за це ми маємо щось платити? Ні, це безкоштовно. Я таке роблю тільки для ізбраних. Ну тоді ми згодні. Будемо раді. Це буде честь для нас. Так, так. Ну тоді до завтра. Я принесу вам свій мерч у подарунок. Окей, вау, вау, вау. Ой, до побачення. Бувай, Мінні. <laughs> Так, гаразд, дівчата пішли додому. Хто останній додому, то лузер. Гей! Та ну, знову я. Може, потанцюємо? А я вам заспіваю. Ти не Мінні. Ну також гарно співає. Ай-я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 й. Cherry Sky. Ага, ти жахливо співаєш. Тобі що, ведмедь на вухо наступив? Ось я гарно співаю. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Cherry Sky. Я також непогана. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Cherry Sky. Я все одно співаю всіх вас краще. Ай-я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 й. Cherry Sky. Ну, та я все одно всіх вас гарніше співаю. Ай-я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 й. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. О, це моя улюблена качечка. До речі, а що там внутрі? Навіть не знаю. Нічого. Я дізнаюся, що там. Дізнаюся. Завтра спитаю у Мінні.
Так, а ну вже швидко спати. Вже пізно. Ну, мам, ще не пізно. Пізно, пізно. Давайте спати. А, як завжди. А, реально. Сілес, ти також лягай. Так, гаразд. А я ще подивлюсь серіал. Халя Париж представляє. Ермано Тікдурей. Боже мій, як він співає! Реп. Перчика пусте, перчика пусте, перчика пусте, перчика пусте. Гаразд, я також буду спати.